Наразі у нас орієнтир на діток від нуля до шести років, а дев'ять років – це вже сформована особистість. Я обіцяю, що колись я випущу курс для підлітків. У мене це вже ну, дуже багато крутилося в голові, тому що занадто багато інформації накопичилось. У мене в самої два підлітки, майже десять і майже дванадцять. З приводу того, як зробити, щоб дитина сама себе лімітувала, в такому віці ніяк. Ви маєте давати дитині певні рамки, а всередині рамок дитина може робити, що захоче. Наприклад, ви даєте рамки і кажете, що там в тебе там дві години на те, щоб ти зробив і домашку, і то, і то, і то, і, наприклад, відпочив, та? Або там якось так. І в рамках цього дитина пише планінг, і в планінг вона вписує те, що вона хоче робити. Дуже рекомендую таблиці а, планінгу для дітей в дев'ять років. Мої діти пишуть таблиці, тобто я перекладаю на них відповідальність і кажу: друзі, ось ваша відповідальність, в цих рамках ви можете робити такі дії. Вони пишуть, і коли вони самі написали, вони з більшою долею вірогідності виконують те, що вони самі захотіли і спланували.